Шановні друзі, вітаю всіх на каналі. Дивіться, сьогодні у нас двадцятого лютого двадцять п'ятого року головою Вищої ради правосуддя обрали Григорія Усика. Прошу не плутати з Усіком, боксером. А, до речі, Усік там також ходять слухи, що, ну, по-перше, збирається дисертацію захищати найближчим часом, науковий ступень отримає. А по-друге, ну, є такі слухи, що він збирається в політику. Тож давайте подивимось зараз не на Усіка, а на Усика. Григорій Усик сьогодні було обрано головою Вищої ради правосуддя України. Відповідне рішення ухвалила Вища рада правосуддя чотирнадцятьма голосами. До речі, три особи проголосувало проти всіх. Давайте розглянемо, ну, Усика і трошки його біографію пропоную. Думаю, всі погоджуються. Григорій Іванович Усик, суддя Касаційного цивільного суду у складі Верховного суду України, був обраний членом В Р П дев'ятнадцятим позачерговим з'їздом суддів України першого січня двадцять третього року. Ну і вже почав обіймати посаду голови В Р П відповідно до законодавства, ну, на два роки з двадцять третього січня двадцять третього року. Повноваження закінчились двадцятого лютого двадцять п'ятого вже року перевибори, ну і от його переобрали знову головою В Р П. Давайте подивимось на його біографію. Тож, Григорій Усик народився першого квітня шістдесят другого року в селі Велика Каратуль Переяслав Хмельницького району Київської області. До речі, я там був, в принципі, знаю це село. Перше. Закінчив Ірпінський технікум, бухгалтерський облік, плановик-економіст. Спеціальність правознавства здобув в Українській державній юридичній академії Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Кар'єру розпочав з роботи бухгалтером, далі проходив строкову військову службу. З вісімдесят четвертого до дев'яносто п'ятого року працював в органах Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в місті Київ. Цікаво, дивіться, вже почав більш така адекватна посада. Працював на посаді з дев'яносто п'ятого по дві тисячі другий, працював на посаді судді Дарницького районного суду міста Києва. До речі, по Дарницькому суду, що можемо сказати? Цікава така інформація, коли там був приліт на Кошиця біля Дарницького суду, у них перестали працювати телефони.
Е, ну, до речі, в минулому році, двадцять четвертий, телефони ще не працювали стаціонарні. Тобто два роки люди не могли зателефонувати до Дарницького районного суду міста Києва. Не знаю, як там на зараз, але бачите, таку інформацію ми маємо. Сподіваюсь, телефони вже запрацювали. п'ятнадцять років з дві тисячі другого до дві тисячі сімнадцятого присвятив, присвятив суддівській професії у апеляційному суді міста Києва, ну зараз Київський апеляційний суд. З чотирнадцятого до сімнадцятого року займав посаду секретаря судової палати з розгляду цивільних справ у цьому суді. Київ Солом'янка, да, тобто Київський апеляційний суд. Так, з сімнадцятого року суддя Верховного суду. Обраний членом Вищої ради правосуддя рішенням дев'ятнадцятого позачергового з'їзду суддів України, ну ми це вже бачили, та склав присягу члена В Р П одинадцятого січня двадцять третього року. Це попередня новина наша з вами. двадцять третього січня двадцять третього року, п'ятнадцять голосів, ну повторює, Усик був обраний головою Вищої ради правосуддя. Так, ну і знову ж таки, Вища рада правосуддя на засіданні сьогодні, двадцятого лютого двадцять п'ятого року, чотирнадцятьма голосами обрала головою ради Григорія Усика. Ну, знову ж таки, наголошую, три проголосували проти всіх. Три, три судді. Так, така інформація. Тож, Григорій Іванович Усик, голова В Р П з двадцятого числа. Повторно.